Наші вітання в ефірі. Інформаційна програма «Вчасно». В студії працюють Мар'яна Лошак, Наталя Булеца. Про головне життя краю наступні 10 хвилин. Перший прийом нового мера. Понад 80 містян звернулися зі скаргами та пропозиціями до Ужгородського міського голови. Загалом зареєстровано близько 70 заяв. Здебільшого зверталися з приводу матеріальної допомоги, виділення земельних ділянок для воїнів АТО, вносили пропозиції щодо соціального житла для випускників інтернатів, а ще просили посприяти у встановленні лічильників. Деякі питання вирішували одразу.
Розглядати всі заяви, всі прохання мешканців нашого міста, і ми будемо їх розглядати, в порядку надходження, і по мірі можливості ми будемо їх вирішувати. Що стосується надання матеріальної допомоги до 500 гривень, це наше управління соціального захисту, це одразу завтра, післязавтра вже можемо надавати. Там, де фігурують більші суми, до 2 до 5 тисяч гривень, це ми готуємо окремі проекти рішення, і це будуть сесійні рішення, і ми також будемо розглядати ці питання, тому що звертаються, як правило, на лікування дітей, на проведення операцій. І ми з розумінням до цього ставимося, тому ці питання ми будемо оперативно розглядати. Що стосується покращення житлових умов, взяття на квартирний облік, надання земельних ділянок, ці всі рішення повинні прийматися комісійно. Сьогодні було декілька звернень від виходців з дитячих будинків, які дійсно не мають реєстрації в нашому місті, і я дав доручення управління соцзахисту вивчити це питання. Ми повинні негайно розробити механізм, як ми зможемо реєструвати саме цю категорію наших громадян.
Проект «Стале управління природними ресурсами межиріччі річок Тиса-Тур» – основна тема заключної конференції програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Мета проекту – розробити план поліпшення екологічного стану ресурсів та врегулювання водогосподарської діяльності у південній частині Виноградівського району та прилеглих до нього територій Румунії та Угорщини. На реалізацію проекту, що тривала майже 3 роки, Європейський Союз виділив більше мільйона євро.
Батарська транскордонна осушна система площею 500 кілометрів побудована ще в 19 столітті. Розділяє вона кордони трьох країн – України, Угорщини та Румунії. У долині річок Тиса-Тур, які об'єднує система, виникли комплексні проблеми, що потребують нагального вирішення. В деяких частинах надлишок води, в інших її замало.
Є розроблено багато проектної документації, є розуміння, що треба робити, є для цього документ, але нема для цього грошей, щоб це виконати. І черговий паводок це показав. Ну, якщо дивитись на цей паводок з точки зору рівнів, то я хочу сказати, що він не був якимось надзвичайним.
Єдине, що по річці Тересва і по Тисі тільки в місті Рахів він перевищив відмітки 2010 року.
Для реалізації програми «Стале управління природними ресурсами в межиріччі річок Тиса-Тур» Євросоюз виділив значні кошти. Угорщині – 120 тисяч євро, Румунії – 100 тисяч, Україні – 1 мільйон.
Aș dori să subliniez faptul că în cadrul acestui proiect este pentru prima dată când cele trei autorități de gospodărire a apelor din România, Ungaria și Ucraina sunt implicate.
Вперше всі водні господарства із трьох країн взяли участь у такому масштабному проєкті, який стосується саме межиріччя Tysa Тур. В рамках проєкту Румунія досліджувала басейн річки Тур і надала інформацію Україні про стан води та землі на цій території та можливість робіт на ній.
Proiectul se finanțează în cadrul programului Ucraina, Slovacia, România, Ungaria, Slovacia, România, Ucraina pentru perioada de programare 2007-2013.
Було організовано багато конференцій. На заключній хочу зауважити, ми добре попрацювали з Україною та дійшли згоди щодо того, що моніторинг річок має бути спільним. Щоб уникнути надзвичайних ситуацій, необхідно обмінюватись інформацією.
Bugetul partenerului român este de aproximativ 99.000.
В рамках проекту було проведено багато досліджень води та ґрунтів межиріччя Тиса-Тур. Результат – ні на угорській, ні на українській стороні водні ресурси не використовуються раціонально. Щоб упорядкувати режим водокористування, необхідно провести значні роботи та реорганізувати режим експлуатації.
Közös fejlesztési projektet, ami 20 évre szól, és minden vízgazdálkodási kérdésnek a megoldása szerepel benne.
В минулому на нашій території виникла проблема відсутності води. За останні 2 роки у прикордонному регіоні поблизу населеного пункту Тисабич оптимальний рівень води у річці Тиса тримався протягом 2 днів.
22 pontba foglaltuk össze a feladatokat, és úgy gondolom, hogy a pályázati rendszerbe is ezek mentén fogunk tudni együtt dolgozni.
Останній паводок, що був 2 тижні тому, завершився всього за 3,5 дні від сильних опадів до пікового рівня води та до спаду.
Mi örülünk neki, hogy kiváló szakemberekkel ismerkedtünk meg itt a pályázat során is, és úgy gondolom, hogy az együttműködés Ukrajna és Magyarország között példaértékű.
Ми повинні бути готові оперативно реагувати на такі надзвичайні ситуації. Але найважливіше завдання – це вирішення питання відсутності води. Якщо існує її нестача, а ми дозволяємо великому потоку води бути невикористаним, тоді в майбутньому виникнуть великі проблеми.
Példát mutathatunk az Európai Uniós országainak is az együttműködésnek a minőségével kapcsolatban.
У рамках проекту розроблено спільну програму заходів щодо забезпечення і охорони природи у ряді сільських населених пунктів. Реалізовано і кілька мікропроектів спільно з органами місцевого самоуправління.
У Сваляві відбулася зустріч представників чеської політичної партії «Світанок прямої демократії» та русинської громади Закарпаття. Мета візиту чеських політиків – підтримати русинів, яких нібито обмежують у їхніх громадянських правах. Які питання порушували та чим закінчилася зустріч в сюжеті Нелі Янчук.
На зібранні близько 20 представників русинської громади. Майже всі люди старшого віку. Прийшли сюди, бо запевняють, їх обмежують у їхніх правах.
Відносно того, що, значить, що русинів ущемляють, такого я вам не можу повісти, окрім лічного випадку. Або про те, що не є русинської літератури, не дозволяли, не було русинського язика, що дасть визнання того, що не пропаде національність.
Крім мови, ну дивіться, ну хоча б в якому стані в нас робочі місця.
Роботи. Роботи практично не, ну, роботи не є по всій Україні. Ні, ну я думаю, що не вирішить, звісно, не вирішить.
Обговорити проблеми своєї нацменшини вирішили із чеськими політиками. Вони запевняють, приїхали сюди на запрошення русинської громади. Серед них і чеський парламентар Томіо Окамура, якого за даними ЗМІ називають проросійським політиком. У своєму виступі він наголошує, Чехія підтримує русинів у їхньому бажанні референдуму та незалежності.
Takže pakliže by například Rusíni měli referendum a bylo referendum o tom, že by chtěli autonomii, tak my plně pochopitelně podporujeme výsledky referenda, protože podporujeme tak, jako v každé demokratické zemi by to mělo být právo na sebeurčení jednotlivých národů.
Партія «Світанок» прямої демократії підтримує і визнає референдум русинів, який пройшов у 1991 році. Ми підтримуємо русинів у їх праві на такий референдум і його визнанні. Право на самобутність народу має бути підтримана у всіх демократичних державах, в Україні в тому числі. І якщо якась держава забороняє референдуми або не признає результати того референдума, значить, то не демократично, і держава така називатись демократичною не може.
Pakliže nějaká země upírá občanům referendum a právo na sebeurčení, není to demokratická země.
Парламентар зазначає, Чеська Республіка буде робити все, аби підтримати русинський народ та оберегти його від утисків в Україні. Промову перериває працівник Служби безпеки. Він вручає повістки голові русинського об'єднання Василю Джугану та його заступнику Михайлу Тяску.
Служба безпеки викликає на допит у рамках кримінального провадження, порушеного, там все написано, в рамках кримінального порушення у якості свідків по кримінальному провадженню, порушеному стосовно Грицька Петра Івановича. Відомого вам. Прошу.
Ні, я просто я не буду підписувати, що я в даний у нас є напланована якби поїздка, зустріч, я не можу в той час бити.
Зустрічі ми не можемо.
Просто я зразу звідав, коли там є.
Поважних причин.
Постійно знаходимося за границею, ви то знаєте прекрасно. Ну то вже є.
А ми вам і письмо посилали в СБУ, можете нам додати записано.
Проте взяти повістки чоловіки відмовляються, мотивують це тим, що на Україні бувають рідко і живуть зараз за кордоном.
Не є питань.
Відтак повістку просять вислати поштою.
А 4 грудня у Сваляві співробітники СБУ офіційно повідомили про виклик на допит у якості свідків президентові Світового конгресу підкарпатських русинів Василю Джугану та його заступникові Михайлові Тяску. Публічна відмова від отримання повісток тягне за собою санкції статті 139 Кримінального процесуального кодексу України. Це наслідки за неприбуття на виклик. Це може бути штраф і примусовий привід.
Водночас декілька молодих людей виражають свій протест, встають із плакатами в руках. Стоять мовчки, проте натовп на них реагує доволі агресивно. Після декількох хвилин такого мітингу молоді люди так само мовчки покидають залу. Говорять на камеру вже за її межами.
Самий організатор, здається, його фамілія Бурак, зараз ім'я не спам'ятаю, або Петро, або Василь. Він бивший співробітник КГБ, котрий і прикликав цих от проросійських європарламентарів, щоб показати їм, що тут є русинська нація, що їм треба тут референдуми, такі як а-ля ДНР, ЛНР, і щось таке от тут розкатувати цю ситуацію. Ясно, що на гроші Путіна, на гроші Європарламенту. Після цього його висновок такий, щоб ці європарламентарі задурити їм голову, вони поїхали в Європу і там також само розкатували ситуацію, що на Закарпатті треба робити референдум, тут є нація, її не визнають, їх тут ущемляють, їх тут б'ють, і тому давайте їм допомагати будемо.
Вже у понеділок з'явилася інформація про те, що Карпатська Січ написала офіційного листа до міністра закордонних справ України Павла Клімкіна. У зверненні громадські активісти просять визнати візит чеського парламентаря недружнім актом проти України.
10 листівок з пропагандою нацизму часів Третього рейху вилучили працівники Закарпатської митниці на посту ЧОП «Залізничний» під час здійснення контролю міжнародного потягу ЧОП «Будапешт». Також було виявлено шматок бурштину вагою 110 грамів та бурштинове намисто. Все це приховав та намагався перемістити через митний кордон громадянин Сербії. У своєму поясненні він зазначив, що придбав листівки на одному з ринків в Україні. Про порушення митних правил складено протокол, бурштин, намисто та листівки вилучено. У Закарпатському угорському інституті відбулися загальні збори Асоціації угорських педагогів краю. В порядку денному підведення підсумків 2015 року та обговорення найгостріших проблем у школах з угорською мовою навчання на Закарпатті. Актуальною проблемою залишається нестача підручників. Крім того, за останні роки з'явилися кадрові проблеми, особливо у населених пунктах Верхньотисянського регіону.
Ebben az évben pozitív eredmény az, hogy végre megtört a jég, és Ukrajnában második idegen nyelvként engedélyezték a magyar oktatását az ukrán iskolákban.
Цього року найважливішим вважаємо те, що в Україні дозволено вивчення угорської мови як другої іноземної у загальноосвітніх школах із українською мовою навчання.
Korábban ez a lehetőség csak az orosz nyelvre vonatkozott, bár Ukrajna Európa irányába törekszik, de egy európai nyelvet nem lehetett tanítani, nem beszélve arról, hogy az egy ukrajnai kisebbség nyelve is.
Раніше це стосувалося лише російської мови. Україна інтегрується у Європу, а угорська мова вважається європейською, і нею говорить велика угорська громада, що проживає на території України.
А от норвежські благодійники знову готують подарунки для закарпатців з малозабезпечених родин. Майже 5 тисяч пакунків, у кожному з яких 10-кілограмові продуктові набори. Це вже не перша акція від Дому милосердя, яка стала можливою завдяки допомозі Норвезького благодійного фонду. Продуктів придбали майже на 2,5 мільйони гривень. Анастасія Ножка докладніше.
Створити казку для закарпатців вирішили волонтери з Норвегії. Уже зовсім скоро майже 5 тисяч подарунків попрямують до потребуючих. Ось так у тісному дружньому колі на складі Дому милосердя пакують подарунки. Задля цієї благочинної місії на Закарпаття приїхали норвежці. Вони і профінансували акцію.
Перший візит до України змінив мене. Повернулася в Норвегію з бажанням допомагати закарпатцям. У нас багато людей, які готові підтримати тих, хто цього потребує. Я теж дуже щаслива, що маю можливість робити добрі справи для ваших краян.
Допомога людям з особливими потребами, дітям-сиротам та малозабезпеченим сім'ям надходить до обласної благодійної організації «Дім милосердя» завдяки волонтерським внескам норвежців. Директор фонду наголошує, з цими добрими закордонними друзями вони вже майже родина.
Є норвежці, які приїжджають регулярно. Є такі вже справжні друзі України, вони горять тим, щоб вони за рік буває і 5, і 10 разів вони можуть на Україну приїхати. Є волонтери їхні, які по кілька місяців тут у нас проводять на Закарпатті. Так що багатьох вони вже дітей знають і поіменно, і самі особисто ці подарунки їм доставляють. Так що радості, звичайно, завжди дуже багато.
Крупи, олія, сіль, цукерки. Один такий продуктовий набір важить понад 10 кілограмів. Тут усе, чого найбільше потребують люди у скрутний для країни час. Місце, де зібрали 5 тисяч коробок новорічно-різдвяної радості, наче Невицька Лапландія, каже сільський голова Михайло Лаба. Окрім цієї масштабної акції, бачив ще чимало добрих вчинків від волонтерів з Норвегії. Таку допомогу закарпатцям цінує.
Місія щира від серця, вони допомагають людям. Це саме головне. І ці люди на Закарпатті вже близько 17 років працюють. І працюють вони негласно. Вони і наших бійців АТО одівали, які йшли з нашого села Невицького. Також допомагають багато нашим мешканцям, малозабезпеченим категоріям, інвалідам. Постійно це на Пасху, на Різдво, на інші свята, коли у них є момент істини, що вони можуть допомогти, то до них не треба звертатися. Вони.
Норвежці-місіонери вже кілька років поспіль відвідують Україну з різними благодійними акціями, спрямованими на допомогу не лише дітям. Цього разу кілька сотень коробок планують відправити і військовим на схід.
І продовжуємо тему милосердя, бо ж у другу неділю грудня в Україні відзначатимуть День благодійництва. Протягом останніх кількох років чимало людей на Закарпатті долучилися до волонтерства, допомагають армії, сиротам і не забувають про братів наших менших. Історія про доброту та терпіння в сюжеті Марії Чабарги.
Щодня нам чогось не вистачає – грошей, машини, відпустки або ж нового телефону. Проте ми часто не замислюємося, що в цей момент комусь банально немає що поїсти і де переночувати.
Таким, як ми з вами, пощастило більше, і допомагати іншим не наш обов'язок. Це відношення до оточення і наше світосприйняття.
Во-первых, это не принудительно. А во-вторых, когда люди дают, знаете, они счастливы от этого просто. Потому что даже Слово Божие, оно говорит, что блажение давать, нежели брать. И потому, когда люди дают даже эту гривню две, они понимают, что это действительно идет на благотворительность, оно, ну, поможет какому-то человеку, то люди просто от этого счастливые.
Подивіться на цю жінку. Вона щодня стоїть і пропонує допомогти. Не просить, не благає, а пропонує. І закинувши хоча б гривню, ми дістаємо подяку у вигляді записки, яка у свою чергу, можливо, допоможе нам.
Наша организация существует с 2007 года. Мы ее зарегистрировали с мужем, потому что мы хотели что-то делать для нашего города. Ну уж как-то помогать общественную организацию, но не знали что. И вот в 2010 году мы начали кормить людей. Но это не так просто пришло, знаете, что ну давайте будем кормить людей, вот ну чем-то бы заняться. Мы вообще христиане, верующие люди. И то, что мы делаем, это, ну, Бог нам дал такое вот в сердце делать это для людей. Потому что сама я когда-то была ребенком с неблагополучной семьи, и я прекрасно знаю, что такое голод, холод и все остальное.
Йдучи по життю, варто пам'ятати просту істину. Гуманізм, ввічливість і співчуття – це ті риси, яким не варто зраджувати, адже добрим бути просто. Тому не шукайте приводу для того, аби стати корисним, а хоча б 13 грудня у Всеукраїнський день благодійності долучіться до хорошої справи. І частіше посміхайтеся, адже, можливо, для когось ваша посмішка – це панацея.
Хочешь сделать человека счастливым на одну минуту, сделай ему комплимент. Хочешь сделать человека счастливым на час, накорми его. Хочешь сделать человека счастливым на всю жизнь, научи его помогать другим людям.
Допомагайте тим, хто цього потребує, чим можете і щодня. Цим завершуємо випуск. Більше розкажемо, покажемо о 19-й. До зустрічі. Гарного дня!